Боротьба за дисципліну, знову крики, війна за мову та новий раунд дебатів на тему Європейський чи Євразійський союз. В Верховній Раді сьогодні було вже традиційно неспокійно. Почалося все з заявки екс-спікера Володимира Литвина. На його думку, українці готуються до війни.
Суспільство прибито політикою, і люди вже хочуть війни, оскільки не вірять у сьогодення і не бачать майбутнього. Немає визначеності. Хоча євроінтеграція залишається привабливою, в тому числі електоральною темою, а відтак ніхто не ризикує нею ігнорувати, принаймні до 2015 року, ясності щодо нашого зовнішньополітичного вибору останнім часом стало ще менше.
Потім парламентарі повернулися до вже звичних дебатів, куди ж Україні інтегруватися – до Європейського Союзу чи до митного. Під акомпанемент вигуків з вимогами розмовляти українською нардеп-регіонал Сергій Гриневецький песимістично заявив: Україну не врятує ні один, ні інший союз.
У своїх рекомендаціях у 2011 році Верховна Рада чітко і ясно заявила, що створення зони вільної торгівлі з ЄС та поглиблення співробітництва з державами Митного союзу саме по собі не гарантує Україні прискорення економічного розвитку. Ця теза не втратила своєї актуальності і сьогодні. Ми часто скаржимося, що нас не сприймають рівноправними партнерами ні в Брюсселі, ні в Москві. Думаю, що в цьому винні ми самі.
Понад те, парламентарі ратифікували декілька міжнародних договорів, в тому числі угоду про реадмісію з Російською Федерацією. За боротьбу з нелегальними мігрантами проголосували 284 народних обранці. Але головною подією дня стала загроза Володимира Рибака. Він поставив депутатам ультиматум: якщо вони і далі будуть перешкоджати виступам одне одного, особливо галасливі отримають червону картку.
Не я з зала буду удаляти, а ви будете голосувати. Верховна Рада без обговорення може прийняти рішення про позбавлення народного депутата права брати участь у пленарних засіданнях. До 5 пленарних засідань.
Якщо ж спікер реалізує свою загрозу, то опозиції придеться змінити свою тактику боротьби з російською мовою у Верховній Раді з криками та топотінням, або ж переносити ці бойові дії за стіни парламенту.